Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста семи тисяч чотирьохсот сорока особин за добу сімсот двадцять і поранено триста двадцять дві тисячі триста двадцять песиголовців за добу дві тисячі сто шістдесят, танків три тисячі тридцять одна одиниця, бойових броньованих машин шість тисяч дев'яносто три одиниці за добу, дев'ять артилерійських систем дві тисячі двадцять сім одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню чотириста двадцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті тринадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят три одиниці, гелікоптерів двісті шістдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот тридцять шість одиниць за добу, сорок чотири, крилатих ракет сімсот двадцять три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімсот двадцять п'ять одиниць за добу, п'ять спеціальної техніки сто вісімдесят одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!